Так, мені прийшла посилка, я не знаю, що там діти замовили. Луї, що там прийшло? Ти не знаєш? Давай подивимось. Так. Що? Дивіться, я замовила таку червону шапочку. Це дуже зручно, не виходя з дому, можна замовити. Так, що це таке? Не знаю. Луї, ти хочеш мені допомогти?
Он шапочку трогай. Ну,
Так, дивіться, ми замовили такий м'яч, тому що у Захара, у мого сина, у друга день народження ми його надуємо. Це я замовила фартушок, бачите, який для мами вона просила. <laughs> Мама,
Боже мій.
Фартушок подобається?
Окей.
<laughs> Красуня моя. Так, і ще. Ага, це чехол моя донька замовила собі для телефону. Бачите, який красивий. Так, і це, я думаю, що це гольфи. Я замовила, бо моя Саші гольфи, бо вона любить тепленькі.